Скажіть, будь ласка, яким джерелам інформації ви довіряєте і якими користуєтесь?
М,
Можливо, це інтернет-платформи, можливо,
Якщо щось бачу в інстаграмі, в Тіктокі, то обично перевіряю вже в Гуглі. І так, а телевізор не дивимося, новини не дивимося.
Газети читаєте?
Не, не читаємо.
А новини місцевих бабусь на лавочках?
А ми живемо за містом трошки далі, там нема таких бабусь у нас.
Та довіряти зараз, в принципі, ніяким джерелам не можна. Телеграм читаю, так то нічого більше.
Телевізор, Фейсбук, радіо.
Більше користуюся інтернет-джерелами. Слідкую за новинами міської ради.
А газети читаєте?
Сільські вісті. Батько виписує, то раз в тиждень тому переглядаємо.
В Телеграмі новини.
Телевізійні канали, газети читаєте?
Ні, інтернет.
Яким джерелам інформації ви довіряєте?
Дивлюсь телевізор, дивлюсь новини.
Своїм.
Це які?
Ті, що я думаю. Не дивлюся ні телевізор, простенький телефон, живу своїм життям.
Телефоном, інтернетом.
Так?
Тільки інтернет. В Телеграмі в основному новини.
У більшості телеграм, напевно, різні телеграм-канали. Новини, якщо чесно, взагалі майже не дивлюсь.
Ніяким.
А де читаєте новини?
Ніде не читаємо, не цікавимося.
Взагалі?
Ні.
Можливо, інтернет-платформи, дивитеся телевізор, якісь інші маєте джерела інформації?
Зайняті роботою, нема коли особо новостями цікавитися.
Не цікаві, так само.
Ви не знаєте, що в світі робиться?
Ні.
А як ви живете?
Отак, сьогоднішнім днем.
Мабуть, новини інформаційні.
Інформаційні новини з інтернет-платформ?
Да. Ні, е, СМІ. Да.
Телевізійні, так?
ай сі ті ві, один плюс один, перший, прямий. Ці канали я дивлюся.
Не довіряю жодному.
А користуєтесь?
Інтернет.
Не довіряю їм.
Чому?
<laughs> Багато дуже е, інформації така, що одна другої е, противоречить.
Яким джерелам інформації довіряєте?